Чудове місто, цвіло. Ми жили на лівобережному районі, дороги, всі парки. Місто реально розцвело, ну, тобто було дуже приємно там жити і дуже шкода, що з ним сталося. Ми прокинулися 24 числа, там о 5 чи о 4, пів п'ятого ранку від вибуху. І всі почали писати, що почалась війна. Було дійсно страшно, ми почали шукати укриття, почали збирати речі. Укриття знайшлося дуже близько в сусідньому будинку культури. Там оселилися, так би мовити, і чекали. Чого чекали, самі не знаємо. Людей було дуже багато. Готували їсти, ходили за водою, але це було страшно. Кругом трупи, купа людей було загинувших, техніка. Ми виживали як могли, що називається, в прямому сенсі цього слова. Ми вибрали шлях іти пішки, виїхати в Україну. Ми не знали, що там відбувається в Україні. Ми були в вакуумі в інформаційному. Пішки йшли через Азовсталь, лежали мертві люди, літали літаки, скидали туди бомби на територію Азовсталі, і гради сипалися. Нам просто повезло, що нічого там в той момент такого не прилетіло біля нас. От ми дивом пройшли Азовсталь, ідемо дорогою, справа від нас готель «Чайка» і готель «Європейський». Ми чуємо шум, летить літак. Летить літак, нас 8 людей, з них двоє діти, ну, компанія людей, видно. І він на готель «Європейський», якщо я не помиляюсь, кидає авіабомбу, а ми стоїмо. Ми не падали кожен раз, бо якщо ми кожен раз падали, де щось взривалося, ми б не дійшли і за 2 дні. Стою я, в мене отут біля живота стоїть донька, я її притискаю до себе, вуха їй закриваю, хоча б, щоб хвилею не цей. Вона ручкою закриває собі вухо одне, і я собі закриваю вухо друге. І я відчуваю, що я падаю. Я падаю на спину, а потім я приходжу до тями, відкриваю очі, і мала стоїть наді мною і каже: мама, мама, зі мною все добре. І я розумію, що я не можу встати, і я розумію, що у мене живіт наповнюється кров'ю. До мене підходить чоловік, каже: вставай, типу, треба десь зайти кудись, це що з тобою? Я кажу, я не можу встати. Він каже, ти як не можеш? А крові ніде нема. Я просто лежу, і все. Він каже, та ну як? І це він розказує, що ти, каже, засовуєш руку так в штани, висовуєш, і вона вся в крові. І ми розуміємо, що десь щось кудись прилетіло, влетіло в мене. А куди і що, ми не знаємо. Побачили вже, що в мене отут розірвана куртка. Летіло в мене над бедром з лівого боку, вилетіло під ребрами з правого боку. От, уламок уразив весь кишківник, тонку і товсту кишку.
Дивом якимось органи не були задіті, життєво важливі, взагалі ніякі органи не задіті. Трошки кістка там була задіта і все. У мене вхідний отвір отакий, а вихідний отвір у мене 15 сантиметрів. На операційний стіл в місті Донецьк я потрапила пів дванадцятої ночі. І останнє, що я пам'ятаю, кладуть мене на стіл, і мій хірург каже: почекайте, почекайте, в неї там кишка приліпла до спини. Мені вивернули все, перебрали, зробили ревізію, зашили, що можливо, і склали все назад. 1,5 місяці я лежала в реанімації, ще 2 тижні я лежала в палаті. І в липні я виїхала з Донецька. У Львів я заїхала. Мене зустрів чоловік. Було важко, я була в стані, ну, радіти, звісно, я раділа, але сам стан був не дозволяв сильно. От. Донька була в шоці, що взагалі вона мене побачила. Ну, але, на щастя, ми зараз разом і все добре. З фондом Ріната Ахметова я познайомилася доволі давно, і зараз, у 24-му році, від фонду Ріната Ахметова я потрапила в санаторій на реабілітацію.
Проходила на нас оздоровлення, приймала мінеральний басейн, термальний басейн, багато різних фізпроцедур приймала, соляна кімната оздоровлювалася.
Є результат в цілому, отак як щось поробили, поробили там за день, і воно якось не так в мене стріляє. Реабілітація в санаторії дуже актуальна і дуже допомагає.
Стан її покращився, вона зараз задоволена.
Чоловік був дуже радий, що я поїду. Він бачить, що це необхідно просто навіть. І фізично, і морально відпочити. Якась все одно ілюзія спокійного життя, вона тут присутня. В Маріуполі в нас нічого не залишилося. Вже бур'яном поросло місце, де ми жили, де був будинок. Поки живемо, дитина пішла в школу, ми живемо, працюємо. Хочеться, звичайно, скорішої перемоги. Сподіваюся тільки на краще, що буде все <laughs> з часом тільки краще.